Так, отримав посилку з AliExpress. Сонячний інвертор, як видно, коробку розривали тут, м'яли, зривали. Що з нею робили, не знаю. В футбол грали. Пройшло більше двох місяців, оплачено було шостого червня, отримав десятого серпня. Посилка йшла більше двох місяців. Неодноразово звертався на митницю, на Укрпошту. Вони казали, чекайте, очікуйте. Все в процесі, все доставимо. Так, знімаю на, при... на предмет того, що, можливо, інвертор ушкоджений, тому що, як видно, з цієї коробки, я не знаю тут, що з ним робили. Хотіли, мабуть, всередину залізти. Так, ладно. Продавця просив запакувати в дві, в два ящики картонних, тому що знав, що може таке трапити. Але, як бачимо, ніхто його не запаковував у два ящики. Запакували в рідний ящик. Вскривали ось о, дірка, мабуть, перевіряли, що тут їде. Отакий інвертор. Це один і вісім кіловата E C G SOLAX фірми. дванадцятивольтовий. Не знаю. Вроді би явних таких ознак немає пошкоджень. Зараз ми його спробуємо дістати. Ось кулери. Кулери прийдеться, мабуть, змінювати, тому що це шумні кулери. По-перше, по-друге, вони споживають нуль цілих п'ять десятих ампера кожний на дванадцяти вольтах, тобто шість ват один кулер, шість ват інший кулер. Це все не про що. дванадцять ват просто буде вилітати в трубу. Так. Клеми. Клеми тут такі, самі дешманські клеми. Можливо, прийдеться замінювати. Кулери теж дешманські, шумні. Все дешманське. Вхід по сонцю. Клеми трошки краще. Батарея, клеми трошки краще, ніж по напрузі двісті двадцять вольт. Кулери трьохпровідні. З регулюванням обертів, напевно. Будемо розбиратися, тестувати.
Так. Інструкція йде на англійському, мабуть, і китайському. Так, англійський є, почитаємо потім. Ну, вона є в інтернеті. Так. Що тут у нас? Рік виготовлення. Четвертий місяць двадцять четвертого року, квітень. Квітень цього року. В принципі, все вказано. Високовольтний ем пе пе те трекер. Чи просто ем пе пе те-шка. Так. Екран. Екран наче норм. Кнопки. Кнопки не сенсорні, а натискного типу. Так, екран закритий плівкою. Це добре. Добре. Надпис якісно виготовлений, начебто. Що тут кнопка, фільтрів немає. Базова комплектація, дешманська, дешманська, сама дешманська комплектація. Є порт, ком, сюди через шнурок можна докупити Wi-Fi модуль. Не знаю, буду докупляти чи ні. Ну, таке. Пломби. Пломби з двох сторін. Дата виготовлення квітень двадцять четвертого року. Хоча я бачив, люди інколи отримують і червень дві тисячі четвертого року, але я замовляв його шостого червня, тому інвертор квітневий. Ну, добре. По зовнішньому вигляду наче все ок. Не м'ятий, не битий. Наче все ціле.